Мої вітання всім добрим людям. Хочу поділитись своїми думками з приводу після переможного, післявоєнного часу. Нещодавно, я не знаю, декілька днів тому з'явилось відео. Не пам'ятаю прізвища журналіста і не пам'ятаю прізвища, кого він представляє. Він походив по Києву з мікрофоном, підходячи до молодих людей з запитаннями, що ви думаєте, я не дослівно, по суті, що ви знаєте про Азовсталь, що ви знаєте про Маріуполь. Ну, тема Азовсталь-Маріуполь, головна тема. І от молодь, яка там, ну так по виду, там комусь двадцять, комусь там може трошки менше, трошки більше, двадцять п'ять. Хлопці. Ні, я не знаю. Я нічого не знаю, я, я не цікавлюсь, я новини не, не дивлюсь, там тільки все погане, я не, не люблю, коли погане, я, я хочу бути на позитиві. Чудово, я теж хочу бути на позитиві. До одного, до іншого, що знаєш про Азовсталь? Я нічого не знаю. У іншого там, що знаєш про Азовсталь? Да, вони там зараз теж досі захищаються там. Цей журналіст питає, так це вже було, це ще в тому році. А, ну да, і починає так викручуватись. Ну, але справа зараз не про конкретну там чи критику, чи отих, хто і як відповідав, а просто, що майже два роки війна. Війна не просто така, як була з чотирнадцятого по двадцять другий, що десь там далеко, на якомусь там Донбасі, щось там того, ну не те, що могли б не, могли не знати, ну але дійсно там якось так треба було бути таким громадянсько-політично активним, щоб знати про те, що відбувається тоді там. А так можна було бути поза політикою, поза поганими новинами. А як можна оце тепер бути поза? Я навіть не уявляю собі. І хтось прокоментував, я не пам'ятаю, коменти були, ну, по відношенню до тих, я спочатку, я звідки це і почув, я у когось, ну, у когось на каналі розмова між людьми була, Ну і там згадали про і показали там декілька фрагментів оцього, оцього опитування. Ну а потім я знайшов це відео і подивився вже, умовно кажучи, в оригіналі. Так от, там комент був, що як так, от люди призивного віку, що вони, <clears throat> не те, що чого вони не в окопі, а вони навіть не знають про те, що йде війна. Ну, дивно, дійсно. Але, але в даному випадку, які мої думки і з чим я прийшов оце до вас на запис, записувати для того, щоб поділитися з вами, не стільки про, про сьогодення, скільки про те, що буде після перемоги, після війни. Ну так, умовно, забігаючи наперед, без термінів, коли це закінчиться, там через місяць, через півроку, через рік. Закінчилась війна, Україна перемогла, Росія програла, якимось чином там на неї надавили. Програла не в плані, що Україна зайшла там в Кремлі і повісили жовто-блакитний там на, замість тих зірок в Кремлі. Ні. Перемогла в плані, так сказати, світове товариство на чолі з Сполученими Штатами якось так змусили фашистську Росію, ну не так, щоб там підняти лапки, але закінчити таку війну. І саме закінчити, не просто там вийти з території, вийти з Криму і продовжувати стріляти, як вони вийшли там з той же Сумщини, Чернігівщини, а все одно ж стріляють. І стріляють, я не маю на увазі оці дальні ракети, а стріляють просто з близького там, з гаубиць, з ер ес зе ве. Тобто повністю, я ж кажу, Захід на чолі з Штатами змусили підкоритись Росію, ну, якимось там, я ж кажу, гіпотетично, змусили, все, закінчилась війна. І що оці люди, от просто цікаво, як вони, і оті, які, які зараз нічого не знають, які не знають там ні про Азовсталь, ні про Маріуполь, ні про е, смерті, ні про те, що, може, вони не знають, що війна, або, може, просто знають, ну, йде там війна якась там десь. До них ракети не прилітали, вони не бачили цього жаху і тому, ну, не хочу. А як воно потім буде? І як буде м- В Україні було дуже, дуже велика, великий відсоток людей, які симпатизували Руському рейху. Вони не розуміли, що це рейх, що це фашизм, що це ця Росія, вона погана, вона там... А вони її, ну, якщо, якщо не обожнювали, вони просто, ну, я ж кажу, симпатизували. Руська культура, у когось там родичі живуть, чи там знайомі друзі, чи партнери там по бізнесу, особливо зв'язки бізнесові можна назвати, ну, в принципі, бізнес ем ел емовський. По ем ел ему дуже багато було зв'язків, <clears throat> вибачаюсь, ці зв'язки, я впевнений, що і зараз він є. І от як люди, які відносились чи з симпатією, чи просто рівно, ну, я там Росія, я, я не цікавлюсь. Як вони після війни, е, от цікаво, ну так, послухати, подумати, поспілкуватись потім з цими людьми, що вони будуть говорити. Воно так пройде, тобто зараз мовчить, а потім можна буде говорити, і знов почнуть говорити про якусь там міфічну культуру. Це вже це окрема тема, що таке ота руська культура. Некрасовські женщины или там Шишкинский мишка на дереве. Я навмисно це кажу по-русски і так. Ну, мова не про культуру, мова про людей, я ж кажу, як воно буде, просто, от, от мені цікаво просто, я собі так, ну, уявляю, уявляю мож, потенційні якісь свої розмови з такими людьми, що вони будуть говорити. У мене вже зараз до них буде багато запитань. Я вже знаю, що я в них буду питати. І от мені цікаво, хто як буде відповідати. Серед моїх знайомих такі, що поза політикою начебто майже нема. Ну, може, декілька людей є, але це мізерна частина серед моїх реальних знайомих з тим, з ким я спілкуюсь. Ну от, дуже багато роз'їхалось. І дуже багато людей, треба визнати, що серед тих, які політикою, ну, не так, щоб зовсім не цікавились, але майже не цікавились. А тепер так вже патріотичні погляди вже так зрозуміли, що і як. До речі, розкажу один випадок. Одна моя знайома Може, вона почує і посміхнеться. Я ж не кажу, що і як і звідки. Вона теж так поза політикою, ну не так, щоб зовсім, але не цікавилась. Ну, сказати, що схвально, нормально відносилась до Росії, схвальності не було, але була така нейтральність. Тобто нічого поганого про Росію вона теж не говорила, не казала. І от це було, наскільки я пам'ятаю, вже чи початкові місяці ковіду, начебто приблизно так. Може, трошки і раніше. Ну, не пам'ятаю, але це, це не має значення, чи це було три чи чотири роки тому, навряд чи п'ять. Ну і от вона в той час залишилась без роботи, шукала роботу. Чи вона знайшла, чи її знайшли, чи її посовітували. Вона на телефоні почала... О, я згадав, коли це було. Вибачаюсь, я зразу перескокнув. Коли робився оцей на Росії обнульош оцей той референдум і вічний пу, коли вони міняли оту конституцію. І от вони набирали людей для проведення опитування. І от вона попала на оцю дистанційна робота. Коли вона повідомила, я ж кажу, ти ж дивись, що можуть же ще не заплатити. Ну, наскільки я пам'ятаю, все ж таки заплатили. В даному випадку тут... О, я ще один момент забув. Вона, вона дуже часто, чи відносно часто, повторювала «Я русская». Не по духу її, а просто ну, в плані, що я не можу казати нічого поганого, бо вона там по, по крові, вона руська. Я кажу, так, я тут, я в Україні, українка по громадянству, вона проти України, у неї жодного, я нічого не чув проти українського, але вона дуже часто повторювала, що я руська. Я її кажу, ну яка ти руська, що ти, що ти говориш? А в деяких розмовах було, що щось, я їй щось розповідаю там про якісь там події в Росії. Вона каже, не може бути. Я кажу, о, оце підтвердження того, що... А для е, руського е, росіянця, от те, що я там розповідав, для нього це нормально. А отут не може бути. Ну, от підтвердження, що... Ну, але тепер повертаємось до е, її роботи з цим опитуванням. Е, а опитування було, е, вона по телефону, їй дають е, координати, телефони, е, обдзвонювати, е, телефонне опитування, е, як ви ставитесь там до е, До фюрера Пу, ну, до продовження оцього і терміну, і до зміни Конституції, ну і ще якісь там питання. Я конкретних питань так і, і не питав. Ну і от працювала вона, наскільки я пам'ятаю, десь приблизно тиждень. Дзвінок, алло. І перше таке, така коротенька пауза і така: я більше не буду називати себя русской. Я так, що сталося, в чому справа? Відповідь: они такие тупые. Ну так от, тобто тиждень людина, людина попрацювала, поспілкувалась з реальними русскими і росіянцями, і зразу зрозуміло, що вони тупиє. Ну і далі так вже в розширеному цьому, що ще молодь якось так з нею щось хоч трошки можна розмовляти, вона мого віку. А от всі, хто, я не пам'ятаю точно, як казав, але може так приблизно, що всі, хто старші за нас, ну так як ми одного віку, от, то каже, ну це просто неможливо розмовляти, ну тупі і все. Ну от якось так, це на тему, на тему Росії, на тему культури і на тему переформатування, перепрошивки людей під дією, ну, під дією, в принципі, війни. Ну, але не, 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 не тільки війни, я ж кажу, це було саме в цьому випадку, це було на порядок раніше, вона зрозуміла, що таке, що таке ота Росія, що вони тупиє. А я взагалі моя, я вже не пам'ятаю, з моменту появи інтернету, моя така фраза, я називаю всіх, всіх росіянців барани по собственному желанию. В тому плані, що по аналогії з назвою «Влюблен по собственному желанию», от я просто тут перефразовка така «барани по собственному желанию». Тобто, коли з'явився інтернет, ладно там раніше, поки щось знайти, там якусь чи правду, чи щось треба було, ну, прикласти якісь зусилля і там познаходити якусь інформацію, щоб перепрошитись від того, що впарювали там з телебачення чи зі школи, з інституту там. А тут інтернет є, все можна перепровірити, все можна знайти. А вони вірять оцю їм лакшину на вуха з телебачення і з...
І все нормально. Ну, дійсно барани. Ну, це моя така думка, я ж кажу, я про це. Так от мені цікаво, закінчуючи, підсумовуючи мою таку, мої такі роздуми, мені все ж таки цікаво, що будуть говорити оці, які сьогодні. І це не має значення, чи чоловік, чи жінка. Хоча, ну, звичайно, більш така прискіплива увага до чоловіків, які нічого не знають і ні про Азовсталь, ні про Маріуполь, ні про війну, і вони не хочуть нічого негативного. От що вони будуть говорити після війни, після перемоги? Вони хоч будуть знати, що вже перемога, що вже е, Росія вже повержена, і що Україна перемогла. Вони хоч це будуть знати? Хтось буде десь комусь розповідати, що я там приймав участь, я там, ми перемогли. Впевнений, що будуть і такі люди. Ті, які зараз сидять, ну, не те, що піджавши, піджавши хвоста, але ті, які нічим не цікавляться. Ну, такі мої думки. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої коментарі. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Слава Україні! Перемога буде за нами. До побачення!